Воблери Trident – це робочі воблери за адекватну ціну. Друзі, ще одна покльовка на аспід. Цей раз вже в рот. Чітко в рот беремо підсаку. Так, бачите, це вже у нас наша красуня. Бачите, ось воблер. В такому кольорі, в натуралці. Кольори дивіться на сайті, бо зараз не можу вам відповісти, який це колір. Всі кольори в наявності. Заходите на сайт monsterfish.com.ua і обираєте, і ловите таку щуку у будь-яких умовах. Скажете платник, ніфіга. Прийдіть на платник і зловіть. Ви думаєте, це легко? Ніфіга не легко, друзі. Всім ні хвоста, ні луски. Нашу щуку відпускаємо. Буль. Пішла.